Тату, не треба було аж так витрачатися, ну навіщо? Ти ж знаєш, що у нас є все. Аліна ніжно подивилась на свого батька, який на хрестини онуку купив коляску за двадцять тисяч гривень. Тато для Аліни був усім її світом, бо виховав її сам. Дружини рано не стало, а іншу жінку приводити в дім він не хотів. Аліна вивчилася в університеті, там собі й нареченого знайшла, заміж вийшла. Мама чоловіка заробітчанка подарувала молодятам на весілля ключі від новенької квартири. Дочка в місто переїхала, а Микола залишився сам. Сумно йому. Господар він хороший, все у нього до ладу, і господарку тримає, і город обробляє, і на роботі ще працює. Коли внук у нього народився, та він не чувся від щастя. Поїхав в магазин, вибрав найдорожчу коляску і поїхав з подарунком до дітей. Аліна зустріла батька з теплотою, їй дуже хотілося показати йому онука, схожого як дві краплі води на дідуся. В цей момент Аліна неабияк потребувала батькового тепла. Поки вони розкладали коляску, додому повернувся і Богдан. Він був не один, а разом з своєю мамою. Вона теж в честь народження онука приїхала з Італії. Микола бачився з Антоніною Петрівною лише один раз на весіллі у їхніх дітей. Але вона була недовго, всього кілька днів, і відразу поїхала назад на роботу. Сваха здалася йому жінкою з іншого світу, вся така ділова, при грошах, і ще дуже красива і доглянута, справжня італійська сеньора. Антоніна Петрівна, якщо чесно, то й уваги на свата не звернула. Глянула, що чоловік хороший, порядний, дочку гарно виховав, а їй більшого й не треба. Про те, що сваха приїде, Микола не знав. Він просто купив дорогий подарунок і приїхав до дочки, де вони знову і зустрілися. Аліно, що будемо робити? Мама теж коляску купила, але ще дорожчу, ніж твій батько. Богдан покликав дружину на кухню, поки бабуся з дідусем гралися з онуком, щоб порадитися, що робити. Дві коляски їм точно не треба. Якщо скажуть батькові Аліни, щоб той повернув коляску в магазин, бо сваха купила кращу, цим можна і образити людину. Те саме і з мамою Богдана. Вона старалася, купила подарунок від щирого серця, не поскупилася, і тепер як їй сказати, щоб вона повернула покупку в магазин? Поки молоді думали, що робити, як тут бути, Антоніна Петрівна сказала, що їй треба відлучитися у одній справі на кілька хвилин. Через годину вона вже була вдома з великим пакунком, який допомагали заносити два чоловіки. А я онуку колисочку купила, сміється з порогу. Не хотіла від свата відставати. З дідуся коляска, а з бабусі колиска, каже. Аліна і Богдан полегшено видихнули. Проблема розв'язалася сама собою. Дивно, а я думала, твоя мама буде наполягати на тому, щоб ми прийняли ту коляску, яку купила вона, дорожчу. А вона нас так здивувала, каже тихенько Аліна Богдану. Та я й сам подивований, щось на мою маму це зовсім не схоже, почухав потилицю Богдан. Заглиблюватися у причини такого вчинку матері вони не стали. Головне, що все владналося і ніхто не в образі. Ввечері Микола поїхав додому, а Антоніна Петрівна залишилася ночувати у дітей. Де будемо хрестини робити? За вечерею запитала вона у молодят. Та ми думали у ресторан якийсь підшукати, знітився Сергій, е, син. А навіщо ресторан? Пропоную батька Аліни в селі все зробити. Весна, погода чудова, там місця багато, є альтанка. Я з Аліною все приготую.
Аліна з Богданом лише переглянулися, вони не могли зрозуміти, що відбувається, але ідея Антоніни Петрівни їм сподобалася. Микола з радістю пристав до цієї пропозиції, і в найближчу неділю, після охрещення дитини в храмі, вони всі разом з хресними батьками поїхали в село. Все і справді вдалося на славу. Тепло, по-домашньому. Родина зібралась за одним столом, ніхто не хотів показати, що хтось кращий, а просто всі дружно раділи появі на світ ще одного члена родини. Але це ще був не кінець історії. Через рік Антоніна приїхала додому святкувати один рочок онуку і щоб вийти заміж за свата. Сподобалися вони одне одному, тому і вирішили зійтися на старість. А Аліна і Богдан лише раділи з того. Не сподівались на такий поворот, але щиро, щиро раділи за батьків і за родину, яка ставала лише міцнішою.